Історія про пригоди їжачка в тумані мультиплікатора Юрія Норштейна написана неначе під футболіста Майкона. Гравець намагався перейти з одного клубу в інший і як той їжачок знайшов на своєму шляху багато перешкод. Я в ріки. Пускай ріка сама несе від мене. Рішив йжик, як мок глибоко вздохнув, і його понесло вниз по теченню. Якщо півмісяця тому говорилося лише про вирішення питання, чи підписував майкон контракт з Волиню, чи ні, то тепер все зайшло значно далі і затягнулося туманом юридичних колізій. І він став медленно спускатися з горки, щоб попасть в туман і посмотрети, як там внутрі. Відновимо хронологію подій. 2 липня цього року Шахтар офіційно оголосив про підписання контракту з Майконом. З 1 вересня бразилець мав би стати гірником. Я зв'язався з Зарією, вони сказали, що да, ми згодилися, ми що нам інтерес. І тобто, ми договорилися. 3 сентября ми зустрілися з футболістом. От. Я йому обрисував ситуацію, він розуміє, що ситуацію. Ми розірвали наш контракт, який був, і він підписав, поїхав контракт уже з Зарією. Вот така ситуація. І як свободный агент був заявлен за зарю, тобто, после уже вже закриття окна. Зі слів генерального директора Шахтаря на 3 вересня у Майкона був чинний контракт з Шахтарем, який пізніше було розірвано. Тобто, на момент закриття трансферного вікна він не мав статусу вільного агента. А після завершення періоду до заявок клуби можуть розраховувати лише на вільних агентів. Шахтар розірвав з майконом контракт заднім числом. Сейчас у нього контракт, повноцінний контракт на год. с футбольным клубом «Заря». Но ну, есть оговорка, что э, как бы в случае необходимости контракт будет расторгнут 31 декабря. Южик, Где же ты был? Я звал, звал, а ты не откликался. Сейчас, с начала сентября, э, по сути, произошли вещи какие. Майкон покинул расположение клуба. А по нашему мнению, это означает, означає, що нарушил условия контракта. І действительно, он може понести за це ответственность. А чи не може пострадати зу? Не, не пострадает. Заря не пострадает. Потому що федерація на сьогодні заявила футболіст. он уже у нас є карточка, може принимать участь в ближайшей игре, якщо буде готов как бы, фізично, функціонально. Поки майкон виступатиме за Зорю, його справа триватиме. Насколько мені известно, Майкон, он последние 4 или 5 месяцев вообще не получал зарплату в соответствии с регламентом ФИФА. Если вы не получаете, то есть футболист, не получает в течение 3 месяцев зарплату, он имеет право разорвать контракт. В Украине они, невзирая на присутствие, на существование определенных футбольных регламентов, они подчиняются законодательству Украины. А в соответствии со статьей 204 Гражданского кодекса Украины, любой договор, любая сделка, подписанная сторонами осуществлена сторонами является действительной, пока иное не будет установлено законом или рішенням суда. Питання тільки в тому, коли доман у справі Майкона та волині розвіється. Зробити це завдання дисциплінарних органів ФФУ. Але про одне вже можна майже точно стверджувати: жодний зі сторін на мирову угоду не піде.